Завдяки дотації, яка була виділена для Запорізької області по ініціативі президента Зеленського, ми оновлюємо наш парк автомобілів як в місті Запоріжжя, так і безпосередньо в громадах Запорізької області. Сьогодні чергова партія, яка передається як для водоканалу, теплових мереж, так і громад Запорізької області.
Шість автівок передаємо нашим комунальним підприємствам, три автівки ка пе «Водоканал», передаємо автівку міським тепловим мережам, комунальному підприємству «Титан» та «Ритуал».
Сьогодні Михайло-Лукашівська територіальна громада отримує нову сучасну комунальну техніку. Це екскаватор-навантажувач, це самоскид. Вона буде передана до комунального підприємства Михайло-Лукашівський сількомунгосп, адже саме це підприємство, яке виконує дуже багато функцій для життєзабезпечення нашої громади.
У нас на території одне єдине село, це Разумівка, без централізованого водозабезпечення. Ми отримали ще такий гарний водовоз, який зможе при тяжких умовах доставити туди питну воду людям.
Сьогодні у всіх наших комунальних підприємств є шалений дефіцит кадрів. В кожному комунальному підприємстві приблизно від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків вакансій. І ми маємо заміняти це механізацією. Екскаваторна техніка, самосвали – це саме те, що сьогодні зможе замінити ручний труд, і ми маємо якомога більше йти в цьому напрямку.